Хай, друзі! Дуже рада вітати вас у себе в гостях на каналі Мами чотирьох дівчат. В цьому відео я вам покажу, як хворіє багатодітна родина з кишковими інфекціями. Так, так, ми захворіли, Елі захворіла перша, як бачите, Лео її лікує, але через півгодинки щось пішло не так. <laughs> Лео опинився біля ліжечка, Елі його прогнала, но він, судячи з усього, не дуже то й засмутився. Йому і там, мабуть, тепло, мабуть, там теплий пол. Так, у нас опалення, теплі поли. Як ти себе почуваєш, донч?
Сейчас чуть-чуть боюсь.
Три рази засинала, рве слиною, ну зараз умовила її трошечки поїсти. Не даю вже, ну, бутерброд з маслом, вона тостик з маслом і овсянка на водичці з, теж з вершковим маслом. Що воно таке, чи отруєння, чи вірус якийсь, непонятно. Зараз не болить животик, доць? Добре. А зробити тобі чайку ще?
Нет.
Добре, не буду. Так, а ми з тобою зараз поїдемо за сестричкою. Бо через півгодинки забирати малу старшу. А Елічка, наверное, а Елічка подивиться, мабуть, мультик, бо автокрісло її у тата в машині. Да, доць, подивишся мультик, поки мама приїде? Якби Яліна не поспала добре, то я б, можливо, їх удвох залишила на відеоняні, тому що є невеличка температурка. Але так як вона вже виспалася, да, то я не залишу. Да. Ой, ті мої зайчики. Хворіють мої зайчики, маленькі зайчики, маленькі, маленькі. А мені відповіли з центру «Коло сім'ї» у Львові. У них консультації, ну, сімейні консультації психологів, психіатрів. Боже, черга очікування мінімум один-три місяці. Ну, у нас виходу іншого немає. Це я знайшла контакти в групі «Доказові батьки» в Фейсбуці. Ну, я зазвичай з українськими лікарями контактую саме з доказовими. З доказовими, тому що е- гаяти час на недоказових батьків у нас немає цього часу. І так он черга очікування, яка.
Мало того, що е- в будь-якому випадку буде куча сумнівів цих результатів, і якщо ще лікар буде якийсь недоказовий, ненадійний, без відгуків, то ми йому просто не будемо вірити, мабуть, я не знаю. Коротше, ну, в общем, ладно, я записалась в чергу, будемо чекати. Крім а, того, шукала сьогодні парафін для окопних свічок. І, чесно кажучи, щось я не знайшла нормальних. Якщо ви знаєте посилання якесь, дайте на парафін, бо зараз дуже величезний дефіцит з окопними свічками, величезний дефіцит з парафіном саме. Замовлень від хлопців дуже багато, а ну, свічкарів то теж вистачає, але парафіну, на парафін гроші треба. Парафін прям в дефіциті. І я сьогодні не змогла знайти нормальних поставщиків, постачальників. Ладно, буду збиратися. Будемо на зв'язку. Ді-ді-ді-ді-ді. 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 Все, мама тебе запакувала? Запакувала маленьке зайченятко. Запакувала. Запакувала в комбезик. Елі, побалакай, поки я взуюсь, будь ласочка. Щось тут такий тр... тримач телефону у мене. А, сонечко вийшло. Зранку був ливеняка, дощик був, діти з парасольками побігли, але дощик закінчився. Залишаю дітей, коли вдома самих, я відчуваю себе мачухою. Мене, звісно, не зрозуміє моя мама, моя свекруха, бо каже свекруха, що вона з села в місто їхала, їздила, поки Віталік спав. А я не можу. Мама мене називає квочкою. Я не можу їх залишити ні на хвилину. І взагалі у мене діти, вони ні хвилину без мене не були. Не в роддомі, не тьфу-тьфу-тьфу, ніде, не в лікарні, ніде. І я, коли їх залишаю, я прям, правда, чувствую себе мачухою. От зараз Елі, ну Елі вже чотири з половиною роки, вже трошечки вона за п'ятнадцять хвилин, ну, мультики, вона їх не дивилась, то якби вона довго дивилася і її потім залишити, то було б погано. А вона їх довго не дивилася, і я її вмікну, вимкну, увімкнула, тобто п'ятнадцять хвилин вона увагу там буде, е, ну, нормально, нічого не наробить за цей час.
Але я все одно дуже хвилююся. Альвінка у мене взагалі до трьох років жодного разу сама не була. Жодного. І Ланочка вже, коли була маленька, також з температуркою, я два рази її залишала дома сплячу, поки там бігала за Альвіною. І я настільки, <laughs> настільки панікерша, що я, коли залишала дітей вдома самих, я ніколи не їхала лі- ліфтом, щоб, не дай Боже, не застрягти, уявляєте? І вже Яліночку також я е, два рази залишала, один раз саменьку, а інший раз з Елією. Еля дивилась мультик, а Яліна спала на відеоняні, ну, на, не на відеоняні, а на з Альвіниного телефону, на відеозв'язку поставила, вимкнула на своєму телефоні звук і в прямому ефірі бачила дитину, їхала в школу. І Елі, Елі приказувала, щоб якщо раптом Яліна прокинеться, щоб вона до неї зайшла, побалакала. Ну і я, звісно, все це бачила. Яліна, слава Богу, не прокидалася, спала обидва рази. Тож, як то кажуть, слава Богу. Але я дуже боюся це робити. Якщо я скажу, що просто ніяк, от сьогодні, якби Яліна тільки заснула з температурою, я би її залишила вдома одну. По-іншому ніяк. Знаю, що багато скажуть, а що ви собі думали, як так можна, а на що стільки дітей народжувати, щоб з ними потім не впоратися. Ну, мені мама може таке іноді сказати, що типа, а як же ти хотіла? Тому маємо, що маємо, приходиться іноді залишати. Але це я не маю в звичках, це вже виняток, і я дуже дякую Богу за те, що такі винятки дуже рідкі і все благополучно. Ось. Початок грудня, а повітря прям весняне, навіть сонечко було, вітерець такий е- сиро, так прям як весною. Мені щось сьогодні така погодка. Сьогодні з нових продуктів це авокадо і ківі. Цвітна капуста вже була, рибка пангасіус вже була і е, рисова каша з вершковим маслом вже було. Ось такий у нас сьогодні прикорм, але через те, що ми після щеплення і температурі, то ми будемо сьогодні не снідати, а вечеряти, вже майже п'ята. Ось такі справи.
Будемо вечеряти, да? Температуру збили, трошки поспали. І глазик щось, кон'юнктивіт якийсь начався, да? Кон'юнктивіт зараз мама чаєм буде лікувати. Готую вечерю, дівчата, дивіться, оце свинина. Ну, можна сказати, моя основна їжа на вечерю та на обід. Вона досить жирна, але її можна. Її можна навіть таку жирну, і на ній я худну. Потім брокколі та цвітна капуста. Я її ніколи не любила, смак мені її не подобається, але я готую. Тут я готую вже після брокколі, варю цвітну капусту. Як бачите, поруч у мене смажиться ще друга партія м'яска. І обов'язково я цвітну капусту та брокколі потім відкидую у крижану воду. Не сказала б, що вона смачна, але з соусом, йогурт білий без нічого, плюс сіль, кріп і часник, то їсти можна. Це вже обід дітей наступного дня. У них тут рис з вершковим маслом, курка на грілі, огірочок та апельсинчик. Е, ну, трошечки вони, звісно, рис не дуже всі люблять, але іноді можна. І вже хто поїв, може з'їсти по цукерочки. Да, ти аж повеселіла, да? Ой, запосміхалася, цілий день вона виридує, цілий день капризує. Я їй водички, і груди, вона рве, вже три-чотири рази рвала. І нила, нила, а зараз вирвала багато на ліжко. Зараз я буду це все змінювати. Дуже багатенько вона так вирвала. І почала посміхатися. А я сама у мене... Я вже третю футболку поміняла. Прання треба завантажити. А я варена, я не знаю, можливо, я теж захворіти хочу, тому що да, тобі краще стало, легше. Десь годину тому я збила температуру тридцять вісім і шість. Ну, сьогодні ми ще нікуди не поїдемо, хоча завтра неділя. Ну, я так думаю, що то на ослаблений імунітет після щеплення вірусняк, який підхопили Елі. Ну, попробуємо пережити, бо виходить сьогодні який? Третій день. Ні, другий. Подождіть, чекайте. П'ятниця весь день я її збивала температуру. І субота. Сьогодні субота вечір, да, два дні температури. Да. Ось, так що ми ще поки що будемо спостерігати. Спостерігати будемо за поведінкою. Ну, ця посмішка мені подобається, бо вона цілий день не злазить з мене. З моїх грудей не злазить з рук. Я її сьогодні прикормом нагодувала. Від водички рве, від молочка рве. Всі решта поїхали на каток кататися. А Елі вже краще. Вони сьогодні і на майданчик їздили кататися, і на каток.
Тато психував, психував, що типу не повчить уроки свої, але у мене такий головний біль сьогодні цілий день, я не встала рано. Колись була така думка, що голова болить, коли я не встаю о п'ятій. <laughs> Не треба перевірити, ну або, або я, або ж все-таки я захворіла, не знаю, подивимося. Завтра неділя. Дядя Ігор дівчаткам подаруночки приніс, радості, повні штани. Ну, це навіть є для Яліни, ну, ми їх потім розполовинимо. Нарешті радуються, бо щодня получається, їдять солодке. Плакала моя безцукрова дієта. Так, наступний, хто у нас захворів, це Ілана. Чого ти кричиш?
Это я не могу.
А ти нашу тазик у нього забрала?
Она говорила, что ей неплохо, ты разрешила мне мне было,
А тобі плохо зараз?
Фу, не трожь, воно втригаче.
мне было, мне было, мне было, ой, мне очень было.
А? Ой, буду використовувати ялинку як штатив. Коротше, мені сьогодні вже легше. Отже, Альвінка забрала тазочок у Ілани. Сьогодні неділя, і дівчатам нудить. Альвіні і Ілані нудить. Вчора у них все було нормально, а сьогодні нудить. Зранку погано поїли, ніхто нічого не хотів їсти. А у мене вчора все ж таки піднялася температура, була температура невеличка, але я, врешті-решт, я тільки поснідала. Обідати у мене не було апетиту і вечеряти я також. Тобто я тільки один раз за день поїла, а обід і вечерю пропустила. Дуже погано було, голова боліла, боліла і таке, типу, нудота, але я не рвала, живіт у мене не болів. У Яліни почалася більш інтенсивно наростати температура. То, віддать, у неї була температура від щеплення, а вчора почалась температура від цього вірусняка. Я думаю, що це ротавірус, ну або щось таке, там кишкова якась інфекція. Нагадаю, що у нас захворіла спочатку Еліана. Вона два дні не пішла в садочок, у неї була рвота. Вона один раз, два рази, один раз в день, два дні подряд, один раз в день у неї була рвота, температури у неї не було, живіт болів. Потім захворіла Яліночка, з, після щеплення температурка була, і потім почала рвати. Рвати, сригувати, ну вона ж молочком сригує, хто його знає, чи то рвота, чи не рвота.
Ось, і у неї температура. Якщо казати, їй в четвер зробили щеплення, в п'ятницю у неї температура була там, ну, я збивала два рази на день. То в суботу вона почалася, що кожні шість годин я почала збивати. Тобто вона наростає, свічки в мене вже закінчилися, я брала свічки парацетамолу, мені давали минулого разу, свічки парацетамолу, е, я ставила по півтори свічки. Ну, а що робити, якщо однієї мало, а у мене їх ціла пачка, але ця пачка ось за два дні закінчилася. І вчора я вже почала давати їй нурофен в, в сиропчики, хоча там написано від восьми кілограмів, а у нас сім вісімсот. Ну, там на вісім кілограм один мілілітр, один двадцять п'ять, то я давала по одному мілілітру нурофенчику. І, виходить, збила в дев'ять вечора, потім збила в три ночі, і ось у котрій в дев'ять ранку, виходить, кожні шість годин, виходить. Ну, в общем, мені сьогодні краще, я поснідала, дівчата від сніданку відмовились, потім Миланочка прибігла, все ж таки омлетика поїла і вирвала. Альвіні нудить, але вона їсть фрукти. Лохину, банани їй захотілося. Ну, думаю, хай їсть, вирве, так вирве. Ну, якщо це вірус, ну що робити? Ось, так що ми сьогодні хворіємо, такі у нас справи. Готую обід, чоловік вже дуже голодний, а я посмажу йому зараз м'яско і зроблю салатик. Тим часом поставила водичку, це старшим діткам буде супчик. Суп у нас в родині дуже рідке явище. Іноді я готую супи-пюре, а такий супчик, звичайно, легенький, через те, що вони хворіють. Сподіваюсь, їм зайде. Це м'яско порізала на супчик дітям, а ось це для Яліночки на прикорм. Зараз зроблю сосисочки їй для прикорму. Ну, коротше, три, три види. Три види м'яска.
Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.
Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Oh, running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Oh, run, run, run. Dangerous, dangerous. Run, run, run. Dangerous, dangerous.
П'ять місяців я на схудненні, але до сих пір я все взважую. Так, іноді я можу трошечки переборщити, трошечки не докласти, але все одно не можна дозволяти собі позбутися цієї звички, тому що як тільки ви перестаєте взважувати свою їжу, ви втрачаєте контроль і ви через деякий час обов'язково починаєте харчуватися не за правилами і почнете знову набирати вагу. Я це кажу про свій власний досвід, так я худла минулого разу, і такі результати у мене були, що я була вже шістдесят п'ять кілограмів, але після того була вже сімдесят два до по-, до початку четвертої моєї вагітності. Тобто, як тільки ми втрачаємо контроль над хоча б однією частиною схуднення, то все. Це початок кінця. Тому обов'язково правило схуднення – це взважувати їжу. Друге правило – це харчуватися тільки три рази в день, без перекусів. Третє правило – позбутися борошняного, цукрового, всіх цукрозамінників, борошна будь-якого гатунку, будь-якого виду, будь-якого складу. І не можна крахмалісті харч-, харчі – це картопля та кукурудза. Ні в салатах, ні в борошні, ні в крахмалі, ніде. Всі е, продукти харчування, які можуть містити ці заборонені продукти, вони забороняються також автоматично. Саме така схема мені дозволила е, схуднути на двадцять кілограмів за п'ять місяців. Це чудовий результат, причому я ні, ну, рідко буваю голодна, але той голод такий ефективний, що саме під час того голоду е, то я втрачаю свої кілограми. Втрачати можна для здоров'я нормально, це один кілограм десь на тиждень, плюс-мінус. В перший тиждень обично зазвичай йде там три кілограми, а в наступних в середньому один кілограм на тиждень. Так, як бачите, супчик я доварила, ну, доварюю. І тут уже заготовки сосисочок для прикорма роблю.
Іноді, ви знаєте, краще все ж таки готувати окремо, чим, наприклад, всім приготувати одразу, без солі, і тоді чоловік незадоволений, тоді дитині воно сирувате. Ну, коротше, тому іноді можна і окремо приготувати. Підпалила другу свічечку, другий адвент у нас сьогодні з дієтичним супчиком. Чарівний лікувальний мамин супчик.
Мама, мамочка, а можно я тоже сдую две свечки?
Ну, давай потім, коли всі покушають, тоді ти задуєш, добре?
Хорошо.
Смачного.
Мама, ну прости, что я тебе назвала какашкой. Просто не хотела слушать.
Угу. Добре, прощаю. Допоки супчик охолоне, я вирішила все ж таки швиденько зробити той вінок, зробити вже як-небудь. Я хотіла подивитися майстер-клас якийсь-небудь гарний, зробити гарний вінок, але вже не маю часу. Хотіла робити його разом з дітьми, але все ж таки не маю часу, не маю коли їх всіх організувати, і через це не доходять руки до цього вже цілий тиждень. Ні, щас швиденько скліпаю як-небудь. Взяла для скріплення, у мене є такі гачочки, я в минулому році у Чехії покупала їх для е, іграшок. Ну, такий просто крючочок в формі е, долара, знаєте, так, е, буковка С. А вони коротенькі, але все одно, якщо гілочки притиснути, то можна скріпити їх, знаєте, як проволочку примотати. Тож я думаю, ні, як-небудь зараз все ж таки доб'ю. Мені не дуже сподобався результат, але вже як є, так і буде. Хай краще буде хоч якось, чим ніяк. Бо гірше за все, коли ти щось плануєш і не доводиш це до кінця. Краще зробити в пів сили, ніж ніяк не зробити. Доки я крутила той вінок, діти мої так і не прийшли їсти, ніхто не хотів, майже годину простояв тут той суп на столі. Елі трошечки полиськала, сказала, картоплю вона не любить, макарони б'є, морквяний суп вона не їсть. Коротше, таке, пару ложечок з'їла і все. Дійсно, супи вони у мене не, не їдять, а старші діти, у них хвороба тільки розростається, у Ілани а, і температура піднялася, і рвота, у Альвінки рвота, діарея, температура. Чоловік на наступний день також почав до туалету бігати, і дядько наш, який їздив з ними на ковзани, також почав бігати до туалету. Я нібито молодцем, я тільки один день ото була з головним болем та температурою, у мене не було болі, не було діареї, не було рвоти, і вже нормально себе почуваю, ну а вся інша родина я вам вже розказала. Тож хворіємо ми таким чином, до лікаря поки що ніхто не пішов, я буду дивитися. Зараз на цей час я бачу тенденцію на покращення, тому думаю, що все обійдеться. Ось такий у нас вийшов адвент-віночок. Сьогодні вже другий адвент, тож запалюємо ми дві свічечки. Поставила я їх окремо, щоб вони одну одну не підпалювали, не плавили. Дякую всім за перегляд цього відео і хочу привітати вас з прийдешніми святами. Нехай в вашому домі завжди буде мир, добро та любов. Бувайте, до нових зустрічей!